Все, що ви проживали до ваших п'яти років, воно записується у нас, да, і потім ми вже це а, несвідомо перепроживаємо. Тобто це вже підсвідомі процеси, тобто вони закарбувалися в нашому дитинстві, і далі ми вже це автоматично проживаємо. А, і таким чином, да, ми потім вже в дорослому віці свідомо можемо це змінювати, якщо ми щось помічаємо, що нас не влаштовує, нам не подобається, да, в своїх якихось реакціях. А, і таким чином ми можемо, якщо це не змінювати, ми можемо робити наступне. Ми можемо проживати, наприклад, те, що проживала наша мама, і те, що ми відчували поруч з нею, да, ну це як приклад один із. А, і зараз ми можемо це відчувати від свого чоловіка, наприклад. І це буде, да, таким е, варіантом, що ми будемо казати, він робить або вона так само, як і моя мама, наприклад. Да? І таким чином це і є проєктивна ідентифікація або проекція в психології. Поділіться, будь ласка, чи проживаєте ви, чи змінювали ви ці такі несвідомі ваші е, варіанти, да, те, що відбувалося у вас внутрішньо. А з вами я, Оксана Глущенко, психолог.